Друзі, вітаю вас на каналі «Англійська українською». Сьогодні читаємо цікавий текст в Past Simple і вчимо нові слова. В цьому тексті багато неправильних дієслів, і щоб урок був для вас максимально ефективним, неправильні дієслова в тексті я поставила в початковій формі, щоб ви їх пригадали і гарненько потренувалися. Тож вам потрібно розкрити дужки і поставити дієслово в другій формі. Кожен урок я роблю для вас з любов'ю, роблю його максимально ефективним, тож прошу підтримати мене лайками, написати якісь побажання в коментарях. Це допоможе нашому маленькому каналу розвиватися, а мені дасть натхнення робити для вас і надалі гарні і корисні відео. В цьому тексті неправильні дієслова виділені зеленим і стоять в дужках. Я буду читати і перекладати текст. Коли я дійду до неправильного дієслова, я зроблю невеличку паузу на пару секунд, щоб ви поставили дієслово в правильній формі. Починаємо. Every day Peter Johnson traveled to London. Кожного дня Пітер Джонсон їхав до Лондона. Once he... І зараз вам потрібно поставити дієслово у другій формі. Drove his car and saw a dog in the middle of the road. Once he drove his car, drive a car – водити авто. Гарний вираз drive a car. Saw a dog in the middle of the road. Одного разу він їхав на авто і побачив пса посеред дороги. The dog watched the car closely when it appeared. The dog watched the car closely when it appeared. Пес уважно стежив за машиною, коли вона з'явилася. Peter stopped and got out of his car carefully. Вираз, ще один гарний вираз. Get out of the car. Виходити з машини. Get out of the car. Відповідно, get in the car – сідати в машину. Get in the car. Перекладаємо. Пітер зупинився і вийшов з машини обережно. At first, the dog ran away from him. Спочатку пес втік від нього. But then the dog approached the car again and sat down in the middle of the road. Але потім пес наблизився до машини знову і сів посеред дороги. Peter started the engine. Ще один гарний вираз – start the engine. Заводити двигун. Start the engine. Пітер завів двигун, але пес не рухався. Peter jumped out of the car and shouted at the dog. Peter jumped out of the car and shouted at the dog. Пітер вискочив з машини і закричав на пса. The dog barked at him and started to run. The dog barked at him and started to run. Пес загавкав на нього і почав бігти. Peter followed the dog. Ще один вираз – follow somebody – переслідувати когось або йти за кимось. Follow somebody. Пітер погнався за псом. Suddenly he saw two girls lying on the grass. Раптом він побачив двох дівчат, що лежали на траві. They were bleeding. They were bleeding. Чому were? Тому що were ми використовуємо в минулому часі для множини. They were bleeding. Напевно, ви знаєте вже іменник blood – кров. Bleed – це дієслово стікати кров'ю. Bleed. Читаємо далі. Peter took his mobile and Made an emergency call. Тут теж є гарні вирази. An emergency call. Екстрений виклик. An emergency call. Make an emergency call. Зробити екстрений виклик. Make an emergency call. Пітер взяв свій мобільний і зробив екстрений виклик або ж викликав швидку. There was no signal. Was, тому що далі йде іменник в однині, так? There was no signal. Не було сигналу. And Peter brought the girls to the hospital. Відвіз дівчат до лікарні. There was no signal and Peter brought the girls to the hospital. The girls survived. Дівчатка вижили. А зараз ми повторимо неправильні дієслова, які зустрілися нам в цьому тексті, і нові слова і вирази. Drive, drove, driven. Їхати. Drive, drove, driven. Щоб повторення було більш ефективним, будь ласка, повторюйте вголос разом зі мною. See, saw, seen. Бачити. See, saw, seen. Get, got, got. Отримати. Get, got, got. Run, ran, run. Бігти. Run, ran, run. Sit, sat, sat. Сидіти. Sit, sat, sat. Be, was, were, been. Be, was, were, been. Take, took, taken. Брати. Take, took, taken. Make, made, made. Робити. Make, made, made.
Drive a car. Водити авто. Drive a car. Start the engine. Заводити двигун. Start the engine. Get out of the car. Виходити з авто. Get out of the car. Get in the car. Сідати в авто. Get in the car. Make an emergency call. Зробити екстрений виклик. Make an emergency call. І ще один корисний вислів – call an ambulance. Викликати швидку. Call an ambulance. Дуже прошу підтримати вас лайками. Бажаю вам успіхів і терпіння у вивченні англійської мови.